Підозрілий пакет лежав приблизно на цьому місці. У ньому був термос із вибуховим механізмом. Знахідку до рук взяв охоронець СБУ, але благо пристрій не спрацював.
Усе сталося зранку просто біля приміщення Служби безпеки для прийому громадян. Людина, на яку журналістам вказали, як на охоронця, тікає і нічого не коментує.
Я тільки що підійшов.
Як не бачили, як це та як Ну ви ж охоронець, ви взяли вибухівку.
Ні, ні. Що ви взяли, що я взяв у руки?
Вибухотехніки небагатослівні, але дещо таки розказали про пристрій у пакеті.
На перший погляд, наскільки вона була серйозна? Чи людина з досвідом робила її?
Досвідом, з досвідом.
Саморобний пристрій знешкодили швидко. Зараз його вивчають експерти. Охоронця врятував випадок з китайського будильника, який був примотаний до механізму, просто випала батарейка. Скільки ще могло бути жертв, годі гадати. Приймальня СБУ розташована у житловому будинку.
Оту бочку поставили і підірвали. Та бочка десь так на пів метра вверх, і та вся струя пішла вверх. І там от шибка розлетілась на другому поверсі.
Хто, а головне для чого підклав вибухівку під громадську приймальню СБУ, наразі невідомо. У поліції вже відкрили кримінальне провадження і шукають мінера.
На даний час е, ну, вилучені ті е, речові докази, далі будуть е, проведені відповідні експертизи, і ми вже будемо е, тоді знати, чи становив якусь небезпеку, чи не становив. Але на даний час в Галицькому відділі поліції буде відкрито кримінальне провадження.
В СБУ інцидент ще не коментують. Пояснюють, поки не буде остаточної експертизи, не можуть кваліфікувати цю справу.